Народна люстрація у дії. У Надвірній на Івано-Франківщині чиновники масово пишуть заяви про звільнення. Хто добровільно, а хто і під примусом. Подекуди доходить до того, що через свого керівника ладен звільнитися увесь колектив. Наталія Фармус про регіональні особливості народної люстрації.
Штабу національного спротиву Надвірнянського району прошу звільнити мене з роботи із займаної посади за згодою сторін.
В руках Михайла Клюфінського заява на звільнення. Її головний аграрій району написав за 2 роки до пенсії на вимогу Майдану, на який щодня ходив від його початку.
Голова районної ради позвонив по телефону: "Михайло Васильович, ви є у списку, щоб вас звільнити з роботи. По рішенню штабу національного спротиву.
В немилість місцевих активістів потрапили керівники Надвірнянської РДА. Двері відчинені лише у дрібних чиновників. Їх народна люстрація, найімовірніше, не торкнеться.
Працюємо в музичному режимі, ніяких немає. У нас все добре.
Добровільно-примусові заяви на звільнення у Надвірній писали не лише в районній адміністрації. Керівників інших державних структур теж попросили піти.
Від більшості керівників, які працюють в структурі органів виконавчої влади, а також від всіх керівників правоохоронних структур, включаючи судових органи.
Але таку районну люстрацію люди подекуди піднімають на вила. За свого керівника грудьми став Надвірнянський пенсійний фонд. За 15 років, відколи його очолив Ігор Пацак, тут жодних заборгованостей. Люди готові до самопожертви.
Якщо він напише заяву і його звільнять, ми напишемо заяви всі.
І ми зараз шоковані отакою люстрацією, такою, як вони кажуть, що це люстрація. Це наш крик душі.
Надвірнянський район наразі перший в Івано-Франківській області, який підпав під так звану народну люстрацію. Проте в штабі національного спротиву запевняють, з часом вона пошириться на ціле Прикарпаття. Наталя Фармус, Тарас Іванків, інформаційна програма «События», Івано-Франківська область.